Друзі, знову всіх вітаю, ви на каналі Майже Трейдер. І та знову сьогодні цей їбанутий з цією маскою буду вам розказувати про те, як заробити на цій вашій крипті. Але сьогодні буде трошечки інакша така тема ролика. Думаю, ви всі замітили назву і типу у вас таке одне питання, а якого чорта? Бо попереднє відео було по крипту, а тепер як закинути на крипту? Ну, для того, хто не бачить, там, попереднє відео прошу подивитися, щоб хоча б приблизно знати. Ну, це відео буде корисне для новачків, тому що вони часто задаються питанням, як закинути. Хоча на всіх біржах принцип однаковий, особисто я буду показувати на біржі Bybit, посилання на неї в описі. Ну, а для того, хто просто прийшов освіжити свій пам'ять, якщо так можна сказати, то теж приємного вам перегляду, бля, без всяких реклам, хіба що свого телеграм-канала, бля, Майже Трейдер. Хіба що свого телеграм-канала Майже Трейдер. Прошу там зайти, там всяка крипта, всякі мутки, темки, блядь. Ну, все чесно, без всяких обманів людей. Тому прошу підписатись, посилання буде під цим відео. Тому вперед, блядь, заходьте в крипту, ну і дивіться. Ну, ось ми зараз знаходимося на Bybit. Посилання вже казав, знаєте самі де, <clears throat> під цим відео. І так, основна сторінка. Переходимо в активи. Далі вибираємо поповнення і тут є у нас два способи, так, P2P і зразу за гривні купити. Ну, це якби один спосіб, просто тут дві кнопки є, да. Давайте покажу через P2P. Тобто вибираємо зручний нам банк, тут нічого цікавого немає, нажимаємо підтвердити. І тут вибираємо суму, наприклад, 1000 гривень. Confirm. І вибираємо банк. Ну, припустимо, Монобанк. Тобто тут у нас є всякі різні P2P-шники, які нам продають долари. В них можна подивитися, які в них є ліміти транзакції, на які банки вони підтримують, крім нашого Монобанку. Можна подивитися, скільки в них ордерів, скільки в них відсоток виконаних ордерів. Тобто, от, наприклад, тут є взагалі 100%. Захочемо в нього, наприклад, купити. І вводимо цю саму суму. Нажимаємо купівля. Тут є взагалі дані цієї всієї транзакції. От Марта Купрін, наприклад. І зв'яжіться з продавцем. Всякі там від трьох лиць не приймає. Ну, вони завжди так пишуть. Це взагалі не цікава інформація для мене. Квитанція, якийсь номер карти. Ну, це не цікаво. Потім, там, якщо щось не підійшло, то cancel order. Та, до речі, це дуже важливий момент. Скасувати за добу ви можете всього лише 3 ордери. Тому ставтеся уважно до того, кому ви переводите, щоб потім просто в відповідний момент у вас не закінчилися ці ордери і вас просто, ну, не послали на.
Ну, зараз ми нажимаємо продовжити, тому що це все тільки для прикладу. Ну, якщо вам так цікаво, то тут можна Pay Now і просто от бачите карточку. Ну, нам в даному випадку нам продавець там скидав щось в чаті, на цю карточку скидувати. Тут і Монобанк так само. Тому тут немає проблем, взагалі можете зв'язатися з продавцем, чат є, спокійно написати свої питання. Ну, зараз я цей наш закрию, щоб цей продавець не кричав, блядь. А, да, і до речі, ну тут що-небудь поставити. Так. Так, і до речі, у вас там є 15 хвилин на виконання ордера, тому, ну, робіть те, що вам сказали. <clears throat> Ну, тут, в принципі, взагалі такого нічого цікавого нема, це не якась складна процедура, ну, хочете, покажу вам. Ще ось от, тобто тут просто ви зразу пишете, скільки ви купуєте там на ту саму тисячу. Далі вибираєте банк, який вас цікавить, ну, той самий Монобанк беремо. І зразу вам автоматично підбирає тобто продавця вашого, зразу автоматично під все. Ну, це навіть зручніше, як просто в P2P вишукувати. Тут така сама процедура, щоб не замахували людину, зразу вийдемо і він не переживав. Ось все, окей. Тобто тут ніякої складної процедури, я думаю, немає. Я думаю, класно пояснив, легенько. Для вас, для людей, ніяких прикольчиків там у відео так не було. Але далі буде. Ви там в коментарях пишіть, про що знімати, яку тему зачепити. Наше там багато чого було, всякі ретродропи, ланчпули, фьючі, про стейкінг. Це все було попереднє відео. Ну, про це все ще буде відео, тому очікуйте, підписуйтесь на канал, я не прощаюсь, я просто йду спати, блядь. Тому всі будьте здорові, до нових зустрічей.